Вітаю, ми з України. Ось трошечки вирішила знімати вам свого саду. Та я хіба раз вже знімала, ну якийсь, я не скажу, що немає часу, просто якийсь моральний, мабуть, аспект мішає трохи. Там мої хосточки ось, красуні. Дивіться, які красуні. Оце такий відомий сорт. Не буду зараз згадувати, як називається. Цей, оцей не знаю. Але ж який гарний. Подивіться, який він гарний цей рік. Така виходила той рік невірненька, а цей рік вона прямо розрослася, красуня. Я ж її сюди той рік пересадила, їй тут подобається. І ця красуня. Ось, і та красуня також. То, що з блу зв'язане. Квітують так гарно. Ну і тут квітує, звісно, гортензія широколиста. Тут даже Немає мови, яка краса. Подивіться, які, які в неї шапки. Красуня. Просто красуня. Їх багато, оце вона так розквітає. Бачите, якась жовтеньким, прямо жовтеньким лимонним. Ні, не лимон, ну да, десь ближче до лимона. А тоді набираю такого кольору. Я налюбуватися не можу. Це виходжу, мені з порогу її видно зразу. Ну, красуня. Це один кущик такий. А скільки йому, мабуть, років чотири, може п'ять. Перший рік квітла, другий, третій рік не квітла, да, оце четвертий рік вона квітне. Не квітла того, що попримерзала. Щось я не вкривала, не знала, не, не читала, чи я знаю, як так вийшло. Ну, цей рік, звісно, кліщ, правда, трошки помучив, а так, звісно, дуже, дуже гарно. І тут <clears throat> дуже гарна шавлія. Варігата. Подивіться, яка вона красуня, а як же вона пахне. І чогось у неї так багато, так була вона, ну, трошки меншенька була кущиком, і все пропало, сталася одна гілочка, це вона так наросла. І простенький ось очіток, теж гарнюнький, який заплів і гарно. І ось він заплітає мені гейхеру, мабуть, прийдеться її звідси або прибрати, або його прибрати. Ну, щось прийдеться прибрати. Ось. Вона така гарна була, це ж я її ділила. О, та вона така вже залишилась маленька, не знаю. Або хай наростає, трошки прибрати, ну буду дивитися, що його краще робити. Так, підемо сюди. Що сюди? Трояндочки тут пообрізала, совитку ніяк не обріжу. Чи плетючу. Ця ось гортензія не показує мені, це те, що купувала їх по осені. На день народження. Така краса. Прийшлось на хвилинку відключитися, що я хочу тут вам показати. Тут ось я купувала отака красивуща гейхера. Ну, вона дуже мені подобається. Не знаю, правда, сорти. Попробую в Наташі спитатися колись, але ж. Але ж. Треба було питати зразу. Та я не думаю, що вона всі знає. А це моя, я пересадила. Красунька ось така. Тут припадають їм трошки сонечко. І ось моя гортензія. Прошлий рік я черенкувала. Оце вона тут, зараз я покажу, отака. Це з оцеї росовенької, що я вам показувала, широколистої квітує. Оце така красуня. Це їй, оце рівно рік. На слідучий вона повинна заквітнути. Ось тут у мене кошенята прийшли вже. Я тут поки йду, ще й травичку підриваю. Ось дивіться, це також з моїх куплених по осені. Я не знаю, що за сорт, буду наблюдати. О, що воно.
Ну, поки отакий він, знаєте, на лаймлайт похожий. Не знаю, не можу сказати. Оту гілячку, що при землі, я тоді трошки поквітне зріжу, почеренкую. І буду вже цієї осені їх нормувати, щоб так такі гілячки йшли вверх, а не лежали. Ну, красуня. Красуня квітує, показала свій цвіт, і це гарно. Це дуже гарно. Ось. Що в мене тут біленька троянда по другому колу квітує. Ой, оце якесь таке бідне теж квітувало, треба обрізати вже. Всі, ось одна гортензія, друга, це всі осінні. Не показують, немає цвіту, нічого не можу про них сказати. Хочу звідси прибрати юки за двір. Тут їх, мабуть, штук вісім чи дев'ять, які треба винести за двір. Тут троянда. Оця от квітує, бачите, вона викидає, викидає, та квітує, я вже обрізала, і вона так, ту обрізала, і слідуча, і слідуча, і знов є бутони. Я її люблю. Вона показує червоним, але вона не червона, вона, вона яка у нас? Ой, така темно-бордова. Так. Ну, тут винограду ось вона вішалось скільки. Ой, сонечко так припадає, мабуть, вам погано буде видно. Ну, є виноград. А це у нас ехінацея, сама звичайна, сама проста. Ви подивіться, яка вона красуня. Ось така красуня. Це маленька ще якась квіточка, ось оця. Дивіться, яка красуня. Ну, я не больна ехінацеями, як була больна, теж б не купила різних сортів. А такі оця, от де вона собі є, там і залишаюсь, її то там, то там. От вона собі квітує. Цей рік небагато її у мене. Якось хватить, думаю. Вже доквітувала і розовенька моя трояндочка, теж треба обрізати квіточки. І в мене є простенькі флокси. Ось вони починають розпускатися. А як же вони пахнуть? Той трошки світліший, а цей ось трошки темніший. Ну, може, на камеру не дуже видно, але ж так видно, що вони різні. А цей ось геть інший колір. Десь і білий був, щось тільки я не бачу. Може, не тут буде квітнути, бо я ж його пересаджую. Ось отакий. Ну, він такий <laughs> маліновий, мабуть, скоріше. Ну, вам теж не показує, показує чисто розовий. Що тут? Тут ще одна ось широколисна з моїх черенків. Інші я попродала. А ні, ще там один такий був замучений, але вже він наче розпускається. І от вони хлорозять. Широколисні вони хлорозять, я їх обробляла хелатином заліза. І не раз, але однак хлорозять. Ще треба підлити, мабуть.
І ось ось тих осінніх ця ще викинула. Бачите, цвіт маленький, але однак, може я побачу, яка вона буде. І тут хтось шавлію мою, що я виростила, поїв. Уже до осені їх тут тримаю. І шавлію, і котовничок, а тоді буду пересаджувати. О, такі справи. Тут я винесла оцю ж гібіскус китайську троянду, да? Думала її обрізати, вона так, її не можна ніде поставити в хаті, бо в неї сильно це ж якось гілки. Думаю, я її ось обріжу. Обріжу, і хай вона якось мені наростає інакше. А вона викинула цвіт. Ось, будь ласка, один, ось другий. О, там у мене в горщику і полите, і все чогось пропадає. Не знаю чого, ну, мабуть, я його викину, та й все в мене є стафанандра. Насаджена чогось вона відходить, пропадає, ну ніяк. О. І де ще бачила бутончик. Ну, так розумію, що вона мені вирішила літом поквітнути. Вона ж зимою квітувала і довго квітувала, а це вирішила, вирішила, що треба ще й літом поквітувати. Тут ось де вам показувала шавлію. Тут гарненько розрослася живучка. А юга, по-моєму, правильно називається вона. Ось, і триколор очиток. Дуже гарненько так розрісся. Гарненько вони так заплітають. Навіть сюди кору прибирала, щоб поставити, бо корінчиками живучці нема за що схватитися. Пішла туди в камінчики, їй нема там за чим, зачеп, де зачепитися. Тут, може, не геть порядок, ну уж вибачайте, тут я розкопувала на днях, винесла в берег такі чорні у мене півники тут квітували, посаджені були, залишилися ще кущики, там далі ще кущик. Ось і що? Пересадила трошки з комом ось свою вейгелу. Е, м. Такі у неї, бачите, листочки варігатні, але це не нана. Це я забулась назву. Боже, коли їх повивчаю, треба вивчити якось, а то аж соромно. От так мені хочеться, щоб вона тут квітувала. Вона буде гарно виглядати. І сюди сонце гарно попадає. Я посадила оцей ось очиток, щоб він був темніший. Бо він тільки на сонці темніє. Так він не хоче. Ну, як підніме... А, і там воно у мене варігатний козацький ялівець. Ну, як все наросте, то буде гарно. І кніфофія. Все. Ну і бур'ян росте. Не бур'ян, це оцей, скажіть, кручені пальничі, вони скрізь, я їх вириваю, вони ростуть і ростуть, і ростуть, і ростуть. А і тут ще буде стригтися ось самшит. Е, ну, я його вже пробувала стригтися, аж потрошечку, з маличку шарик буду формувати на ножки. Вейгелу, скоріше всього, теж трошки підніму. От, і постригти, якщо все буде добре, хочу її.
Ой, як він називається цей же ж? <laughs> Ялівець козацький. Так, що тут ще? Трояндочка ця ось теж накидала бутонів, буде квітнути, але в неї лист завжди гарний. Квітка така світло-рожева, а от листи в неї завжди такі гарні кольором. О. От квітнув, ну він ось ж набере знову цвіт та буде квітнути, то стеляний алісум. Щось отак от гарно виглядає ця троянда. Ще ось гарнюній каріопсис. Ну, гарнюній, він мені подобається цей кущик. Там бачила вже є, що отсадити, треба буде отсаджувати. І колір я люблю жовтенький, і листячка в нього гарне. Дивіться, скільки в нього ще цвіту навикидав. Довго він квітує, гарнюній. Останній цвіт юки. Все одну я вже обрізала геть, а ця ось ще доквітовує. Вже останній. Люблю я, як квітує юка, недовго, але гарно. А що тут ще? Ага, а ось дивіться, що я вам покажу. Лапчатка. Або перстач. Це з тих, що е, посилка була, що я шукала, то син прислав. От вона вирішила показати, якого вона кольору. Вона жовтого кольору. Квіточки в неї жовтого кольору. Вона є і рожева, і біла. Але тут вона жовтенька прийшла мені. Це мій чимерник ось тут росте. Надію, що я довго тримала насіннячка з нього, надію, що щось насіяло, що будуть якісь сіянці. О, що тут ще цікаво? Тут усе заріс геть алісум, треба половинку вирвати, бо не потрібен він не поліз. Ось мені в е, мій гарнющий, мій гарнющий очиток. Бачите, який гарнющий по кольору. Не знаю, які в нього будуть квіточки. Це перший рік у мене таких два, дві гілочки. Ну, побачимо. Так, що ще цікавого хочу показати. Відквітла в мене мінічка ось. Хосточка. Ну, це то бур'ян росте скрізь. Це якесь наказання просто цей рік бур'ян. Рву, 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 з корінцями ж рву. Відквітла, ладно, хоста мінечка. Мінічка така малесенька. Бачите, з яким, з якою розкраскою. Отака ось вона. Красуня. І я ж хотіла зібрати насіння. Але я не розумію, як його тут збирати, де воно тут. Я його вже пробувала, пробувала, воно мені нічого не виходить. Я його не бачу. <laughs> Хотіла зібрати, спробувати посіяти. Ось такі справи. Ось така красунечка маленька, але ж гарнюща, який окрас, бачите, листочка гарний.
А ще дивіться, в мене є такий здоровенна папороть така. Здорова, чось вона прижовкать стала, не знаю чого. О, красуня. І є маленький кочедижничок тут. Ось він. Ну він наростає. Мені прийшов він такий манісінький, з двома гілочками. А це дивіться вже який красун. Отакий от. Гарнющий. Так мені подобається. Хочу, щоб їх багато було. Прямо багато. Коло хост десь посадити, мені дуже подобається. Ще що хочу вам показати цікаво, дивіться, як геть зробилася отака аж сива медунка. Тут я розсадила, бо щось ніяк не хотіли мої там, ну, ні, тут я прибрала, посадила Вероніку, бо я ж там посадила очиток отей, такий бордовий. На сонечко Вероніку сюди трошки сховала. І ось така у мене Вероніка з'явилася. Бачите, розовенька. І теж тут чимерник довго з насінням був, чекала, може щось десь якісь тоді зійде. Гарнюні. І ті ще постригла свою ось вівсяницю, чи як вона там правильно. І ось є в мене така Вероніка сиза дама. О, гарна тут дуже хаутюнія. Навикидала вона мені одросточків. Це десь один, другий, третій. Треба буде посадити їх зразу в горшочки по осені, бо вона дуже пізно сходить. Чого це вона стоїть палиця? Це ж я забулась витягнути. Це ж я на зиму намічала. Вона пізно-пізно сходить. І так і палиця й стоїть. І я не звертаю уваги. Ага, і тут гарно наростає, у мене прямо гарно наростає ломи камінь. Дивіться, який. І ще в мене тут є е, теді маленька. Маленька теді. Туйка. Отака вона кругленька. Так що такі справи. Ну і закінчуємо відео самим вкусним. Таким ось, дивіться, добреньким. Час. Ось, бачите, це ми ще не доїли. Одна ще є. Тут не ще, це вже невеличке залишилось. Другий пер персик є. Ягода я мала в виду. Там і три штучки. То вже обірвали, це самі ранні. Ну і тут усе, бачите, будуть уже пізніші. Це друге дерево. Сюди пішло. Ось. Ось вони ці будуть покрупніші. Ось, дивіться, який виглядає. На всіх п'ятьох я таки зберегла їх і є плоди. Ну і вже їмо, як казала. Ну і на цьому, мабуть, і все, що я вам хотіла показати. Ще вставлю фото в мене, як квітнуть німфеї, бо вони вже закрилися, зараз показувати немає їх. Ну, ніякого смисла, я думаю. А, ще деякі квіточки я вам зараз таки покажу. Ну, дивіться, ну чуть не забулася, моя бругмаксія, бругманція. Дивіться, які вона не викидала цвіт. Ну, це одно. Я ще ж тут взяла, підсадила, думаю, мабуть, вона цей рік не буде квітувати, бо це з черенків. О, я посадила ось пару айстр.
І веселих хлоп'ят сюди приткнула. А вона, подивіться, як навикидала. По-перше, вона підросла, я її підгодовую, підливаю, намагаюсь вчасно це робити. О, і ось такі. Надіюсь, ми побачимо, яка вона буде. А ця друга набагато менша, цвіту вона не викинула. І якось листочки в неї почали трошки в'янути, але вона почала нарощувати листову масу. Не знаю, побачимо, що з цього вийде, будемо, будемо спостерігати. Ось, це тут. Тут за вуголком все як і було. О, постригла тільки свій, е, скажіть, я скажу, як називається, склет. Ось, і тут, тут що в мене? Тут покажу вам, дивіться, отаким кольором була моя децентра. Квітувала ця рожевим, наросла отаким зеленим. Не знаю, що це. Цей ломий камінь трошечки пішов в ріст. І тут дуже гарно квітує каріопсис, оцей от варігата. Дуже гарно. Буде квітувати оце цибулькове таке закручене. О, пенстемони тут у мене появилися ось таким листком. Такий, ну, три різних сорти. І такий. І ось така красуня, тут чи красун, очиток. І я наче видала, що це те, що кажуть, матрона. Ну, побачимо, як заквітує, буде видно по квіточках. І там зараз я обійду. Пішла в рост моя ця вейгелка, варігата нана. Це нана. Так. Починає квітнути оця волотиста гортензія, тільки-тільки. Не знаю, побачимо, як вона розпуститься. І розпустилась оця. На цій було написано Sunday Fraise на горщечку. Ну, чи це вона, чи не вона, я не знаю, бо Sunday Fraise повинна бути розовувата. Я поки що не бачу, що проміняла колір. От вона розпускається, бачите, яким зеленуватим. Зараз вона такого ванільного кольору. Лист у неї темно-зелений. Прямо темно-зелений. Ну, буду наблюдати. Буду дивитися дівчат, буду наблюдати, що воно буде спостерігати. Вибачаюсь, і буду з вами ділитися. Ну і на цьому все. До скорої зустрічі. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.